Майже 1000 учасників з усієї України зареєструвалися цього року на благодійний «Krayna Uzhhorod Marathon», який організували міська влада та підприємці міста. Взяли участь у забігу і учасники з Угорщини, Німеччини та Чехії, розказує керівник проєкту Ілона Романченко.
Всі оплати, які здійснюють учасники, плюс те, що ми збираємо на локації, тобто там роблять у нас гравірування, можна купити деякий мерч, ми все передаємо на підтримку. Ця сума облікується, вона падає на офіційний рахунок і далі ми передаємо на закупівлю дронів камікадзе та окопних ребів. Це буде 63-я окрема механізована бригада 105-го Закарпатського батальйону.
За словами Ілони Романченко, до благодійного марафону організатори готувалися півроку. Учасники мали можливість взяти участь у різних дистанціях.
Основна дистанція – це повний марафон, 42 кілометри ми біжимо. Далі 21 кілометр – це напівмарафон біжать. 10 кілометрів, ми його так ласково називаємо десяточка. Це для тих, хто трішки бігає, можна на лайті пробігти. І естафети – це коли четверо людей по 5 кілометрів пробігають. На 42 у нас зареєструвалось близько 100 людей. На 21 кілометр десь приблизно 150. Десь так. Найбільше у нас було на десятку, це найбільше. Це порядка 300 людей у нас зареєстрованих на десятку, і інше це на естафету, там 12 команд.
Одесит Олег Цибін про ужгородський марафон дізнався із соцмереж. Пробіг 42 кілометри за 2 години 26 хвилин 24 секунди і став переможцем на цій дистанції серед чоловіків.
Це єдиний марафон весною в Україні. Ну і вирішив його бігти. Треную спеціалізовано до марафону. В мене об'єм від 150 кілометрів на тиждень до 200 буває. По два рази на день бігаю.
Переможницею серед жінок стала киянка Марина Шаповалова. Жінка встановила рекорд серед учасниць, пробігши 42 кілометри за
3 години, 2 хвилини, 53 секунди.
Як ви готувались до марафону?
Я взагалі не готувалась до марафону. Мені дуже захотілося пробігти, просто закрити сезон, біговий сезон весняний в цьому році.
Ужгородець Максим Балажі на благодійний марафон приїхав із фронту. У рідному місті чоловік на 2 дні. Щойно теж пробіг дистанцію у 42 кілометри.
Я бігаю ультратрейли, це більше 42 по горам. Так що, ну, трошки тяжко, бо я третій рік на війні, і там нема можливості так тренуватися.
А дружина підтримувала це рішення взяти участь у марафоні?
Переживала, але з 8 ранку ми не було.
А у неї був вибір.
З 8 ранку і кожне коло ми підтримували.
Під час благодійного забігу організатори провели серед глядачів та вболівальників аукціон, лотами на якому були трофеї з передової та твори українських митців. Ростислав Ярема став власником збитого ворожого дрона.
Ми постійно допомагаємо хлопцям, і в прошлому аукціоні ми викупили дуже класну річ, яку теж допомогли цим же хлопцям для покупки реба. А зараз, я думаю, теж вони на щось збирають і в подальшому буде це для них цінно.
Майже 350 учасників взяли участь у благодійному забігу на 1 кілометр. Цю дистанцію пробігли, зокрема, наймолодші спортсмени. Скільки грошей зібрали під час марафону, організатори оголосять після перерахунку уже найближчим часом. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.